Відпочинок є обов'язковим для всіх, у тому числі і для військових. Досі військовослужбовці під час військового стану мали право на десятиденну відпустку, але за новим законом це зміниться.
Він збільшує календарну відпустку з десяти днів, якими можна було скористатися під час воєнного стану, до тридцяти днів. І друга зміна, він розповсюджує цю відпустку на всіх військовослужбовців, там посилання на пункт шостий статті другої закону про військовий обов'язок, військову службу, тобто і на строковиків. Тобто тепер і строковики мають право на тридцять днів відпустки. Закон передбачає, що цю відпустку тридцять днів вона буде видаватися, може видаватися частинами, не менше, ну, не більше, ніж тричі на рік. Якими частинами закон не вточнює, тобто це має бути тричі по десять чи більше.
Крім основної відпустки, військовослужбовець має право скористатися додатковою відпусткою у десять днів за сімейними обставинами. Дорога додому може займати багато часу, і такі обставини також беруться до уваги.
Він також зберігає десять днів відпустки за сімейними обставинами і прив'язує правило про те, що до обидвох відпусток, і постійних, і за сімейними обставинами, не входить час на, на того, щоб військовослужбовець міг виїхати додому в межах України. Тобто, але не більше двох діб в один бік. Тобто, теоретично, якщо військовослужбовець служить далеко від місця мешкання, він до цієї відпустки може додавати два дні на дорогу туди і два дні на зворотний час.
Але військовослужбовцю можуть і відмовити у відпустці у певний час, наголошує адвокат.
Ця відпустка видається за умови, що в конкретній військовій частині військовослужбовці певної категорії одночасно відсутні не більше тридцяти відсотків. Ну, ми розуміємо, навіщо така норма, тому що має бути військова частина, не має позбавлятися спеціалістів. З іншого боку, ми реально не знаємо наповнюваність військових частин, і ця інформація, вона просто засекречена. Тобто військовослужбовця перевірити йому законно чи незаконно відмову відпустки буде неможливо.
Михайло Бистров, Владислав Талалай. Цей день.